Так, добрий день, друзі. Точніше, Христос Воскрес. Ми з вами знову на плантації Павловнії. Коротеньке відео, де я вам хотів показати, який зараз стан нашої плантації. Так, от дивимося сюди. Значить, всі дерева тільки-тільки починають пробуджуватися від зими. Нема ще жодних, ну, цвіта, само собою, листя і так далі. Пробуджуються вони вже традиційно, знизу починають вибивати бруньки. От бачите, перше, перші бруньки це буде пагін. Тут будуть два пагони вибивати, то вже видно. Наверху ще такого немає, на вершечку дерев, там ще все тихо і спокійно. Там, де ми зробили технічний зріз, одне вам теж дерево покажу. Отут, бачите, був роблений технічний зріз. Дерево ще повністю спить. От бачите, вже починає перша брунька, що ну, залишена, ми її залишили прокидатися, але станом на даний момент активного росту чи розвитку нічого такого немає. Нічого ми не удобряли після нітроамофоски, ще зарано удобряти. Це десь буде травень місяць, потрібно буде е, селітру аміачну додавати. А поки що, поки що наша плантація спить. По погоді в нас така погода мінлива. Тепло, холодно, тепло, холодно, постійно чергується між собою. І сьогодні, ось, здається, тепло, але такий прохолодний вітерець дує. Бачите, незалежно від року посадки, від віку дерева, вони ще всі ледве-ледве починають прокидатися. От, бачите, бруньки вже перші повибивали, на вершечку їх ще нема. Вони так кожен рік це ми спостерігали, знизу починають вибивати. От такий в загальному стан плантації. Активного росту, розвитку поки що немає нічого. Дерева тільки пробуджуються. Добре, друзі, гарних вам свят. Всім. Це коротеньке, що я вам хотів показати. Я думаю, вже десь за місяць ситуація буде зовсім інакша. Ну, я то покажу, якщо дасть Бог здоров'я і все буде нормально. А поки що отак. Добре, друзі, гарних всім свят. До побачення.